Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці. Працюємо зараз по листове. Такі наші кавуни. Бедові, звісно, але які є, такі є. Є деякі і гарно розвиваються, але є такі, що сидять на місці. І від цього холоду сьогодні знову було десять градусів вночі. Сьогодні вже у нас двадцять перше червня, десять градусів вночі. Це, це взагалі. Кавунчик наш де-не-де вже зацвітує. Не знаю, що там буде із цього цвіту, тому що такий холод. Можливо, де трошки вже потепліє, то, як бачите, ось там вже він у нас цвіте. А так як наш кавун цвіте, потрібно для нього бор. І ми сьогодні проводили такі обробки. Зараз покажу, якими препаратами ми обробляли наш кавун. Обробляли по листові. Також два дні назад вносили, вносили в каплю ярокальцініт з розрахунком десять кілограмів на цю діляночку. Тут у нас десь до шістдесяти сотий, дві тисячі метрів погонних. Ось. І також давали по листові фунгіцидну обробку. Обробляли Ридоміл Gold R, до нього додавали ми Мегафол, Грогріновське добриво вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, ну і прилипач. Ось, обробили від хвороб. Далі будемо працювати від шкідника через декілька днів. Про підживку і обробку попередньо я відео не знімав, бо не було часу. Все було в поспіху. Швидко прокропили, підживили і поїхали на іншу роботу. Ось, то тоді якось не засняв, то зараз я вам розповів, які обробки і підживки ми проводили. Зараз я вам покажу наші препарати, які ми тільки що давали.
Це у нас, це у нас був такий хелатин монобора, далі нітрат магнію, мегафол, хелатин заліза, ну і прилипач. Все це ми мішали в один бак, давали, монобор давали тридцять грам, тридцять грам мегафолу, прилипач п'ятнадцять і заліза тридцять. Все це на десять літрів води. Ну і також давали ще нітрат магнію, давали ми сімдесят грам на десять літрів води. Ось такі провели ми обробки. Так що, друзі, давайте підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.